Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розглядати функції табличного процесора. Для опрацювання даних із вибором способу опрацювання використовують логічні вирази, тобто формули, які описують перевірку умови. Ви вже знайомилися з висловлюваннями, що можуть бути істинними або хибними. Логічний вираз – це вираз, який набуває одного з двох значень – істина або хибність. Прості логічні вирази, вони складаються з двох виразів, пов'язаних між собою операцією відношення. Тобто це знаки більше, менше, дорівнює, більше або дорівнює, менше або дорівнює і не дорівнює. Найпоширенішими функціями табличного процесора є функція умов if, якщо. Давайте спочатку пригадаємо її блок-схему. Спочатку перевіряється умова. Умова може бути хибною або істинною. Якщо умова істинна, то виконується команда один, а якщо умова хибна, то виконується команда два. Тобто ми прописуємо і випадок true, тобто команду один, і випадок, коли умова буде хибна, команда два. Давайте розглянемо на прикладі простої задачки. Нехай у нас є число один і є число два. Ми ці два числа порівняємо і виведемо, яке число більше, і знайдемо частку цих двох чисел. І ви пам'ятаєте, що на нуль ділити не можна, і якщо друге число буде нуль, ми виведемо про це відповідне повідомлення. Давайте придумаємо спочатку два числа три, шість і створимо для початку функцію, яка порівняє ці два числа і виведе, яке число більше. Викликаємо помічник функцій, розкриваємо категорію, вибираємо логічні. І функція наша називається if. Визначає логічний тест, який треба виконати. Далі. Бачимо, що функція складається з тест і поле. В це поле потрібно створити умову. Значення тоді це поле потрібно розмістити вираз, який буде виконуватися, якщо умова істинна. Значення інакше, в це поле потрібно розмістити вираз, якщо умова буде хибна.
Умовою це буде порівняння наших чисел, які знаходяться в комірках А два та Б два відповідно. Створимо цю умову. Натискаємо на кнопку «Зменшити», вказуємо мишкою на клітинку А два, ставимо знак більше або менше, я поставлю більше, і вказуємо мишку на Б два. Натискаємо на кнопку «Зменшити», умову ми створили. Якщо А два більше Б два, тепер нам потрібно створити вираз, якщо ця умова буде істинна. Якщо ця умова буде істинна, то число один більше числа два. Так і ми напишемо. Текстове повідомлення, воно береться в лапки. І пишемо число один більше числа два. Число один більше числа два. Якщо умова буде хибна, значить число два більше числа один, і ми пишемо в значення інакше відповідне повідомлення. Число два більше числа один. Натискаємо ОК. Дивимося нашу відповідь. Збільшимо ширину стовпчика С, щоб відповідь розмістилася повністю. Число два більше числа один. Да, у нас так і є. Давайте замінимо число один на інше число, Enter. І ми бачимо, що число один більше числа два. Тобто ось таким чином у нас працює функція if. Давайте ще раз створимо функцію таку. Виділяємо комірку D два. Зараз ми будемо шукати частку двох чисел, тобто ділимо число один на число два. Викликаємо помічника функцій, відкриваємо категорію логічні, вибираємо функцію if. Далі умова. Умова. Наше число два повинно не дорівнювати нулю. Натискаємо на кнопку «Зменшити», виділяємо комірку B два, натискаємо на кнопку «Зменшити» і дописуємо умову B два дорівнює нуль. І значення тоді. Якщо B два буде дорівнювати нулю, значить ділити на нуль не можна і нам потрібно вивести таке повідомлення. Відкриваємо лапки і в лапках пишемо відповідне повідомлення. На нуль ділити не можна.
Не можна. Якщо наша умова буде хибна, тобто B два не буде дорівнювати нулю, значить, ми можемо поділити число один на число два. Натискаємо на кнопку "Зменшити" і вказуємо А два поділити на B два. Натискаємо на кнопку "Зменшити" і натискаємо на кнопку ОК. Бачимо, що частка двох чисел дорівнює одна ціла п'ять десятих. Замінимо число шість на число нуль, Enter. Збільшимо ширину стовпчика D і побачимо, що на нуль ділити не можна. Ось так у нас працюють логічні функції в табличному процесорі. Наступного уроку ми розглянемо складні логічні функції. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.